14 управління патрульної поліції в місті Кременчуці Департаменту патрульної поліції приймає естафету 22 Pushup Challenge від десантників 79-ї окремої десантно-штурмової бригади в підтримку воїнів-ветеранів, що повернулися з зони бойових дій на сході нашої держави. Упор лежачи прийняти. Розпочали! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Управління патрульної поліції у місті Кременчуці Департаменту патрульної поліції України естафету 22 Pushup Challenge прийняло і виконало. Служити! Захищати!